Торік у липні в Україні стартувала урядова грантова програма підтримки бізнесу та стимулювання створення нових робочих місць. З самого початку криворізькі підприємці почали активно подавати заявки. Як результат, за майже півтора року в місто вдалося залучити понад сорок п'ять мільйонів гривень інвестиційних коштів. Для ефективної роботи в кожному районі були створені спеціальні відділи по роботі з інвестиціями. Проводились інформаційні зустрічі з підприємцями.
В цьому році тільки тисяча шістдесят п'ять таких зустрічей відбулося в кожній районі, і на котрих було присутні більше двох тисяч наших підприємців, котрим ми розказували, доказували, показували, допомагали по всім, по всім напрямкам. І я хотів би вам доповісти, що деякі результати у нас є. Деякі результати у нас є. Більше всього отримали гарантій і коштів безвозвратних. Це підприємці з Центрального міського, Покровського і Довгинцівського району. По кількості поданих е, заявок, от Довгинцівський сорок одна, Покровський двадцять дев'ять, Металургійний сімнадцять. І зараз уже в цьому році сто дев'ятнадцять нових робочих місць. Це зараз. А я вважаю, що в цьому місяці до кінця іще сто п'ятнадцять буде.
Найпопулярнішими сферами, в яких працюють криворізькі переможці грантових програм, є роздрібна та оптова торгівля, доочищення питної води, освітня діяльність, надання медичних послуг. Реалізовувалась програма підтримки малого та середнього бізнесу у тісній співпраці мерії, партнерів програми, керівництва районів.
Хочу подякувати нашим партнерам, які, завдяки яким ми отримали такий результат у цьому році. Це, перш за все, Ощадбанк, який є великим оператором, оператором великої національної програми по, по підтримці малого та середнього бізнесу, декілька напрямків. По-друге, це наші колеги, керівники районів, які цю роботу розвернули.
Нашому районі на сьогоднішній день це сорок одна заявка по єРоботі, вже під-, підтверджена. У нас є три заявки по є-ветерану, очікуємо. У нас в очікуванні по є-роботі ще двадцять дві заявки. У нас є, е, підтверджених сімнадцять європейських грантів. Це велика робота ваша разом з нашою командою Довгинцівського району.
На зустріч для обміну досвідом успішного залучення інвестицій зібралось понад півтори сотні представників малого та середнього бізнесу. У кожного свій шлях до реалізації власних бізнес-проєктів.
У нашому випадку ми виграли близько трьох або чотирьох грантів. Ну, зараз четвертий у нас вже на подачі, і чекаємо, поки будуть оголошені списки переможців.
Особисто ми отримали всі кошти відразу, ну, після виграшу. Це, в принципі, дуже легка процедура, як виявилось. Нічого там складного немає. Ми отримали обладнання, отримали, вже створили нові робочі місця. Тому я вважаю, що саме от ось під час війни це, ну, це така міра для підприємців, що, ну, хочеться подякувати і державі за, за цю можливість отримати гранти і придбати обладнання або зробити ремонт. Хочеться також подякувати нашій місцевій владі за те, що вона проводить таку роботу серед підприємців роз'яснювальну, дуже багато допомоги.
Світлана Прохорович має власну хімчистку. Отриманий від держави грант на розвиток бізнесу теж спрямувала на придбання додаткового обладнання.
Здали бюджет, захистили бюджет, отримали. Також це не єдиний грант, який допоміг, це суттєва підтримка, яка є зараз, вона дуже допомагає бізнесу. Також це створення додаткових робочих місць, а також надходження до бюджету додаткові.
Подавали криворіжці заявки на грантові конкурси від міжнародних донорів. Півсотні суб'єктів господарювання отримали грантів на суму в понад шість мільйонів гривень від Міжнародної організації з міграції, Save the Children, інших донорських організацій. Ще сто учасників очікують на відповідь. У числі лідерів із залучення грантових коштів серед криворізьких підприємців є молокозавод номер один та ливарна виробнича компанія «Промгруп». Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.